У Львові відкрили виставку світлин українських репортерів, які після початку окупації працювали у Криму та висвітлювали тему порушення прав людини, фільмували життя родин політв'язнів. Львів – один із шести обласних центрів України, де презентують ці фотороботи. Окрім нашого міста, історії з окупованого півострова вже побачили у Хмельницькому, Кропивницькому, Чернівцях, Дніпрі та Луцьку. Опісля Львова світлини планують показати у Празі. А говорити про Крим, про його тимчасову окупацію та про цей фотопроект будемо ми із нашими гостями, які вже доєднуються до нас у студії. Це співавторка фотовиставки Альона Савчук, а також керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи Марія Томак. Слава Україні! Вітаємо вас у нашій студії.
Вячеслав.
Ну і почнемо, напевно, із загальної ситуації на півострові і як вона змінилася після початку широкомасштабного вторгнення, яка зараз є про це інформація.
Я, мабуть, почну. Так. Ну, власне, ми, як представництво президента України в Автономній Республіці Крим, ми працюємо з Києва зараз з огляду на тимчасову окупацію. Ми постійно стежимо за ситуацією в Криму. Ми з державних органів залишаємося найближчими до поля, так, постійно приймаємо звернення громадян, намагаємося реагувати, допомагати. Ну, власне, можна, якщо коротко, так, то ситуація ще погіршилася. Ми розуміємо, що вісім років окупації відбувалася ізоляція Криму, відбувалася політичний тиск, колонізація Криму, як не дивно це звучить в двадцять першому столітті. Здавалося б, ця доба вже завершилася, але Крим – це, можна сказати, один з класичних прикладів колонізації. А, і, власне, після початку повномасштабного вторгнення ці процеси загострилися. Росія ухвалила нові репресивне, нове репресивне законодавство, яке діє і на окупованих територіях, де ще більше людей переслідують. п'ятдесят п'ять нових арештів, зокрема, відбулося так, в Криму. А це кримінальні саме, так, адміністративні не враховуючи. Але от що я хочу відзначити позитивне, це те, що в Криму відбувається дуже багато акцій солідарності з материковою частиною України. От щонайменше таких було, ну я думаю, що таких було до чотирьохсот, тому що тільки адміністративних справ за однією тільки статтею новою, так звана дискредитація Збройних сил Російської Федерації, триста.
Угу.
А притягають і за іншими статтями, так, а декому щастить, у когось просто не знаходять, бо ці акції часто анонімні. І от я думаю, що аудиторії це відгукнеться. Є серія справ за українські пісні. Тобто людей притягають до відповідальності за українські пісні, зокрема за «Червону калину», так, яка стала таким неформальним гімном, можна сказати, в умовах повномасштабного вторгнення.
Навіть так.
Але загалом ізоляція, багато людей виїжджає, кримські татари виїжджають, так, особливо після початку мобілізації. Росія спеціально, тобто цілеспрямовано намагалася мобілізувати кримських татар. Так, і ми бачимо, що багато людей виїжджає з Криму у зв'язку із цим, і в тому числі до країн Середньої Азії, це що пов'язано з проблемами з документами, скажімо так, які в людей існують в умовах окупації. Це доволі драматично, зважаючи на те, що ми всі пам'ятаємо, що депортація кримських татар відбувалася так само в Середню Азію. І зараз вони, це гібридна так звана депортація, так. Ну і діти, от зараз багато говорять про дітей в контексті ордеру на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд Путіну і Львова і Білової. Але цей процес почався в Криму. З чотирнадцятого року українські діти з Криму вивозилися і всиновлювалися незаконно Російською Федерацією.
Ну, тоді там приймала участь так звана доктор Ліза, яка працювала і в Криму, і на тій тимчасово окупованій частині Донецьких і Луганських областей.
В тому числі і зараз просто інші масштаби, але теж Крим використовується як такий своєрідний, як ми кажемо, хаб для незаконного переміщення і дітей, і цивільних заручників. І так само от ми знаємо ці драматичні історії, коли батьки з Херсонської області, скажімо, або з Херсону, їдуть забирати своїх дітей до Криму, куди вони начебто на відпочинок були переміщені через територію третіх країн, через територію Російської Федерації, потім назад повертаються, і не всі повертаються. Так, ми знаємо цю історію, коли бабуся по дорозі просто померла через, зрозуміло, що це переживання, і жоден українець, жоден, я маю на увазі громадянин України, не перебуває в безпеці на території Російської Федерації. Тобто це бабуся, старша жінка, жінка, людина з інвалідністю і смерті політичних в'язнів, які були от в лютому, тому підтвердження. Двоє наших співгромадян, один з них кримський татарин Джеміль Гафаров, Костянтин Ширінг з Криму, які були затримані в Криму, потім в Росії опинились, вони вмерли, ну, загинули в місцях позбавлення волі через ненадання медичної допомоги.
Знаєте, ця ситуація, та ситуація з дітьми, просто в чому її ще полягає основна суть, що е, Росія чинить зараз дуже багато злочинів на території України, але, власне, те, що вони роблять з дітьми, сто відсотків попадає в геноцидну політику, тому що інші речі можна ще розцінювати двояко, як злочини військового часу, військового характеру, але цілеспрямоване вивезення дітей і перероблювання їхнього культурного середовища – це сто відсоткова якість тільки коли проводиться геноцид.
Чи маєте загальну цифру?
Тому про це от дуже важливо говорити.
Та, та, я от тут один момент зауважу, що вони просто, знаєте, втратили будь-які гальма, і Путін буквально зізнається про це в прямому ефірі. Так, я думаю, що ось тут є принципова різниця. Тому що я от можу сказати, як людина, яка з чотирнадцятого року займалась правозахисною діяльністю, я думаю, Альона підтвердить, що жоден з тих злочинів, які зараз чинить Російська Федерація, не є унікальним порівняно з попередніми роками. Масштаб інший, звичайно, масштаб інший. Але ці самі речі відбувалися і в Криму, і на території окупованій Донецької і Луганських областей. Інші масштаби, інша увага міжнародної спільноти. Просто от Путіну довелося почати бомбити Київ, щоб світ якось більше почав на ці речі реагувати. Або, або нам довелося побачити Бучу і Ірпінь, тому що такі самі катівні були на Донбасі звільненому. От просто такі самі.
Ну і ми розуміємо, що зараз мистецтво – це теж свого роду дипломатія, яка допомагає, відкриває очі світові на ці всі жахи. Можливо, хтось десь собі їх закривав, і ця виставка теж до цього є великим поштовхом. Як виникла, Альона, напевно, до вас уже питання, як виникла ідея цього проєкту і розкажіть, скільки людей до нього залучені зараз?
Насправді ідея виставки – це Центру прав людини «Зміна» і представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Ця ідея виникла у цієї команди, яка займалася організацією. Від нас, по суті, потрібні були світлини і підписи до них, щоб ми пояснили контекст тих чи інших історій, які на них зображені. А, наскільки велика команда, я не знаю, але це десятки людей, певно, що особливо ті люди, які працюють над цим для того, щоб ці світлини побачили і за кордоном також, це ж потрібні також і перемовини, і доставити туди так, і змонтувати. Вони великі, красиві, не те, що там роздруковані, так, на а чотири. Тому людей залучено досить багато. І ідея полягає в тому, що якраз Марія про це сказала, ці всі історії, які розповідаємо ми через світлини, вони у той чи іншій мірі показують ті чи інші е, патерни поведінки, так, окупаційної влади на раніше окупованих територіях.
Це закономірності їхні.
Тобто ми, на жаль, не можемо зараз запитати у людей в окупації, що з ними відбувається. Так? І після деокупації насправді не всі готові відразу говорити, або що там ми не можемо перевірити всю цю інформацію відразу. Але завдяки цим історіям, які ми показуємо з Криму, наприклад, ми можемо зрозуміти, що таке, як живуть родини, наприклад, тих чоловіків, які зникли і їх, про яких невідомо роками, або як живуть родини тих, чиї чоловіки, там, сини в застінках уже там п'ять-десять років, так? Або що відбувається насправді з людьми, які вже, вже є політв'язні, які вийшли, відсиділи повністю свій строк, так, і вийшли на, на свободу. І як їм зараз повертатися, в принципі, до себе додому, але знову ж таки в ті самі умови, і як їм жити своє життя, перебуваючи під постійним наглядом.
А яка доля репортерів, які ці світлини, власне, фіксували, ці злочини? Чи є ті, до кого?
Репортер, <laughs> так, це я, Аліна і Тарас, ми всі живі, здорові на території України.
Угу.
Я займаюся здебільшого текстовими репортажами і подкастами. Тарас знімає відео для Суспільного, Аліна працює фотографкою Reuters. Ми всі задіяні зараз у висвітленні повномасштабного вторгнення на території уже материкової частини України. Ми не можемо повернутися до Криму, працювати далі, але сподіваємося, що невдовзі зможемо робити історію про деокупацію.
Просто в...
Ну, цей момент з тими фотографіями – це не лише фотографії якогось конкретного процесу, це своєрідне документування факту і проходження цих е, репресій, по-іншому це назвати неможливо, на території Криму. Як реагувала окупаційна влада Криму, коли ви приходили на судові засідання, починали їх, наприклад, фотографувати? І чим це могло до вас обернутися?
Якраз говорячи про судові засідання, це величезна проблема, тому що на судових засіданнях це рідкісне явище, коли дозволялося щось фільмувати. У мене, наприклад, за три роки роботи, по суті, було лише кілька дозволів на це, там один в Сімферополі і десь там в регіонах, коли ми знімали процес Володимира Балуха, там просто суддя попалася така, яка вирішила, що їй варто все ж таки дозволити, так, згідно законодавства ж того, за яким вони працюють.
Ну, можливо, боялася ще і сама за себе, і якось там.
Чесно кажучи, я не знаю, звідки така щедрість була, але суть у тому, що, на жаль, самих людей ми фільмувати не могли. І, наприклад, на тих світлинах, які представлені на виставці, є кілька світлин про те, як діти або фільмують. Наприклад, там є історія, яку знімав Тарас, коли хлопчик за ґратами він фільмує свого батька, якого виводять, проводять конвоїри. Або ми робили велику історію про братів Узаїра і Тимура Абдулаєвих, і там є світлина, яку Аліна робила, це коли старша донька Узаїра, так, вона тримає фото, ф, телефон, на якій є світлина її батька за ґратами. Вона просто похапцем і нишком зробила це сама, перебуваючи в судовому засіданні. Тобто це те, що бачать їхні діти, це вони просто бачать батьків за ґратами. А ми, на жаль, не можемо їх фільмувати. Тому нам було важливо розповісти історії цих чоловіків хоча б через те, як живуть їхні родини, як живуть адвокати, як живуть активісти, які збирають їм передачки, які приходять під суди, так? Тобто людей не пускають на судові засідання, але вони годинами, інколи навіть цілий день вони стоять під судом, щоб оцих дві хвилини, коли будуть чоловіків виводити з зали і садити в автозак, щоб вони могли їм помахати і сказати, що вони не одні в цій ситуації.
Пані Марія, ви згадували про тих, на жаль, політв'язнів, які загинули через умови. А чи є якась загальна цифра українських політв'язнів і скільки з них, зокрема, кримців?
Ну, за нашою інформацією, бо ми, звісно, цю інформацію збираємо, відстежуємо, сто вісімдесят одна людина, це саме кримські політв'язні, але вони перебувають великою мірою ще й на території Російської Федерації, бо ці всі процеси щодо так званого тероризму, в якому звинувачують кримських татар, вони не переб-, відбуваються на території Російської Федерації, в Ростові-на-Дону.
Угу.
Отже, сто вісімдесят одна людина, сто шістнадцять із них – це кримські татари.
Чому така посилена увага окупантів саме до кримців?
Власне, до кримців.
Ну, я думаю, що це така навіть історична закономірність, можна сказати, так? Тобто кримські татари не лояльні до окупаційної влади за замовчуванням. Тому що, ну, багато хто з них фактично до дві тисячі чотирнадцятого року, повернувшись до Криму з депортації, вони тільки почали жити нормальним життям, відбудували, побудували житло, там, якось налагодили життя. І тут знову вони змушені тікати, а якщо не тікати, то жити в умовах окупації, що для них абсолютно не є легкою прогулянкою, м'яко кажучи, так. І тому Росія це чудово розуміє. Вони це все чудово розуміють. І більше того, мені дуже імпонує ось ця от історична пам'ять кримсько-татарського народу, тому що коли вони кажуть про спробу анексії Криму, вони кажуть, що це третя спроба анексії Криму, перша була під час Катерини Другої. Мені здається, ця от призма історична дуже важлива, так, розставляти все на свої крапки над «і», скажімо так. Росія це чудово розуміє, тому вона передусім переслідує кримських татар як найбільш нелояльну І потенційно, і фактично групу. І використовує при цьому цей маркер тероризму, так званого, хоча ці люди взагалі, ну, не те, що не мали причетності до тероризму, вони нічого не планували, ніяких насильницьких дій не здійснювали. Ну, просто це така зручна, зручний інструмент для того, щоб притягати, в тому числі журналістів, між іншим, громадських. Тому що Альона так, ну, скромно е, говорила про подвиг її, її колег. Ну, може, це таке гучне слово, але це справді так, тому що ну, от я під час окупації була в Криму один раз в п'ятнадцятому році, і це дуже було непросто. Тобто ти постійно відчуваєш за собою це стеження, а тим більше, коли фоторепортери їдуть і зрештою їм заборонили в'їзд до Російської Федерації, що означає, що вони не можуть їхати до Криму на десятки років.
Ну, але судячи з тої ситуації, яка складається зараз в Україні, та заборона піде гайта.
Тобто,
<laughs>
так, так, так. Ну, власне, тому, тому це не випадковість і, звісно, що Росія чудово розуміє, що кримські татари – це якраз та, це, по-перше, корінний народ Криму, так, і от їхні зусилля, окрім іншого, спрямовані на те, щоб стирати, в тому числі ознаки культурної присутності, тобто знищення Бахчисарайського ханського палацу, буквально євроремонт в найгіршому сенсі цього слова, який відбувається, це теж геноцид. Це теж геноцид. Росії не потрібен Крим, де є кримські татари і де є українці. А Росії потрібен Крим, город русской слави.
Як велика військова база.
Абсолютно, абсолютно. Тому там не потрібно ніяких альтернативних думок, голосів, а тим більше корінних народів, які претендують на якісь особливі права згідно з Конвенцією ООН.
Ну, от щодо історичної пам'яті, у кримців є дуже гарна приповідка «Не спирайся на воду і не вір росіянину».
Тому
Вона повністю відповідає всій картині їхнього ставлення до росіян, і стосується вона не моменту окупації тимчасової Криму, а прийшла вона до нас із давніх часів.
абсолютно.
І е, продовжуючи тему е, початку окупації, її продовження, так, росіяни, як ви правильно відзначили, колонізували Крим, завозили туди спеціально не лише етнічних росіян, а просто представників інших народів, які населяють Росію і навколо. Е, як е, це виглядає на тепер і наскільки багато там залишається українців, які насправді чекають, коли Крим повернеться до України? Ви трішки розказували про ці акції, і от мені цікаво, що ці люди е, переживають, в них, мабуть, дзеркальне відображення. Коли по нам прилітає, ми боїмося цього прильоту і чуємо, а вони радіють, коли прилітає по окупованим територіям.
Ну, передусім, значить, ця колонізація, вона триває з чотирнадцятого фактично року. А говорити про цифри дуже складно. Тобто, як мінімум, ще до початку повномасштабного вторгнення виїхало з Криму, тобто вичавили, по суті, з Криму кримських татар і українців, ну, не менше ста тисяч.
Ну, так репресії не лише фізичні, це і складання таких е, умов, коли проживати неможливо.
Весь, абсолютно, весь, тобто права власності, паспорти, ну, тобто от весь цей комплекс, так? Не менше ста тисяч виїхало, так? Але паралельно процес колонізації, от наші колеги з Регіонального центру з прав людини, вони порахували, тобто оцінюється ця цифра від півмільйона, це щонайменше, до вісімсот тисяч, а то й мільйон. А врахуємо, що населення Криму до початку окупації було два і два мільйони. Тобто ми розуміємо масштаби цього процесу.
Ну, задумуватися про виїзд їм треба вже, тому що корок на Кримському мосту буде ой-ой-ой, який великий.
<laughs> Так, великі. І ми до цього закликаємо, кажучи, що в контексті процесів реінтеграції, над якими ми зараз працюємо над стратегією, так, громадяни Росії, які незаконно приїхали в Крим після дві тисячі чотирнадцятого року, змушені будуть поїхати.
Така кількість людей.
Угу.
Це без альтернативи.
Ну, вони, по суті, незаконно перебувають на території України. Тобто тут все дуже просто.
А щодо українців, які там залишаються, ну чи є можливість зараз безпечно виїхати? Ми розуміємо, що це доведеться робити, можливо, через територію Російської Федерації, але з огляду на е, безпеку, про перевірки, про ті самі знущання, як це може виглядати? Чи є змога взагалі виїхати?
Є змога виїжджати, і багато хто виїжджає. Тобто, я думаю, що ми можемо говорити, ну, про тисячі точно, можливо, про десятки тисяч людей, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення і початку мобілізації, мобілізаційної кампанії. Можна виїхати, але, звісно, не через адмінмежу з, з материкової України.
Ну, звісно.
Хоча були люди, які так виїжджали ще, от це було протягом цього року, коли були бої, ну там були, але це довелося перетинати близько сорока блокпостів, щоб виїхати. Ну і це кожен
Ми мали інтерв'ю з одним
Це психологічне
блокпост.
хлопчиною, який переїхав дев'яносто блокпостів з Криму, але йому вдалося з Криму виїхати в час широкомасштабного вторгнення.
знущання може бути.
Ну от власне, і це кожен блокпост – це знущання, фільтрації. І це, тобто, як правило, люди виїжджають через територію Російської Федерації і далі до третіх країн.
Угу.
Хто може, наприклад, до Європейського Союзу через Білорусь, або повертаються в Україну через Білорусь, скажімо, або виїжджають в країни там Середньої Азії, або в Вірменію, або в Грузію. Тобто, от, ну, в Туреччину багато хто виїхав з, саме з представників, в тому числі кримсько-татарського народу. А ось тому можна виїжджати, але звісно, що для нас важливо, щоб в Криму залишалося якомога більше громадян наших, які чекають на звільнення Криму. І такі багато людей чекає. Я зараз не можу говорити про статистику, тому що, зрозуміло, у нас немає ніяких інструментів. Але я кажу про те, що наша, ну, тобто така неофіційна соціологія – це ці акції солідарності з материковою частиною України. Вони відбуваються по всьому Криму, і вони відбуваються з більш-менш якоюсь регулярністю. То там якась дитина в школі говорить «Слава Україні», то хтось заспіває «Червону калину». І ми повинні розуміти, що для нас це такі дрібниці, а для тих людей в умовах окупації це подвиг.
Це подвиг.
Це подвиг, тому що навіть якщо їх не буде затримано, це, ну, це максимальні перешкоди для життя.
Це тавром на потім може бути.
Це вовчий квиток з точки зору окупаційної влади.
Угу.
Ви, Альоно, в Криму перебували більше часу після його окупації. Як ви відчували ось цей момент, наскільки там чекають Україну, так, наскільки підтримували вашу роботу і чи багато було таких, скажімо, пересічних кримчан чи тих, хто туди переїхав, які казали вам, що робити так зле і не треба?
Насправді ж, наша робота полягає в чому? В тому, щоб максимально довго там було протриматися і максимально більше працювати саме з темою політв'язнів. Тому, звісно, я не ходила загорнута в український прапор, так, по Сімферополю чи Севастополю. Але ті чи інші інтеракції все одно бувають. І люди е, ставилися максимально лояльно саме з тих, хто є кримчанами. Так? Е, насправді, тих людей, які були агресивно налаштовані е, проти України, по суті, їх було не так і багато на початках. Тобто тоді, до того моменту, коли почали виїжджати, так, українські громадяни. Е, тобто це були здебільшого пасивні люди, а от саме агресивно налаштованих було не так багато. І навіть у нас були ситуації, коли ми з Аліною забувалися, говорили українською на вулицях, і це не було щось таким незбагненним. Тобто ми бачили, ми зустрічали людей, які говорять українською. Були якісь ситуативні зустрічі, там, коли дізнавалися, що ми з материкової частини України, люди страшенно були щасливі. У нас була кіоскерка, з якою ми завжди приходили в гості, яка продавала газети в центрі Сімферополя. Ми познайомилися випадково, вона була просто щаслива щоразу, як ми приходили, і повністю на великий торговий центр голосно сміялася українською говорила. Тобто, насправді, це не настільки все було страшно, як це здавалося зовні. Так, зсередини воно завжди менш страшно. Але правильно Марія говорить, це поступове вичавлювання усього, усіх, хто хоча б... Тут навіть не треба мати патріотичну проукраїнську позицію, тут треба мати просто бажання нормально жити, користуватись банкінгом, за можливість завантажити собі Apple Store якийсь там, так, Netflix дивитися. Тобто якісь дуже базові речі. Чи хотіти, щоб твоя дитина мала якийсь шлях далі поза школою, так? Тобто ніякі університети кримські, вони ж ніде нічого не визнається, ця освіта.
Якісь перспективи, крім повістки і відправлення на фронт.
Так. Так, так, так. Тут навіть, навіть не потрібно мати цього патріотичного, так, підходу, а просто базового бажання розуміння в голові, як твоє життя складається, життя твоїх дітей. А ось те, про що ми говоримо, що це настільки мілітаризовано стало, тобто у містах типу Сімферополя або Джанкоя є цілі житлові квартали, які побудовані для силового блоку. Наприклад, у Джанкої є кілька будинків, які побудовані для прикордонників. В Сімферополі є для Ф С Б, наприклад, та Нацгвардії. Тобто купа, насправді, людей, які в силовому блоці задіяні, їх просто завозили на все готове і, будь ласка, вам житло і отак. Та ж сама історія з трасою Таврида, яку вирішили побудувати через весь Крим. Там не працювали кримчани взагалі. І навіть не тому, що всі такі не хотіли. Тобто їм навіть не пропонували, завозили десятки, тисячі людей з материкової частини Росії для того, щоб у такий спосіб вичавити і створити робочу силу там. Тобто був намір з усіх... Я, коли ми там жили там, умовно, в хостелі або в готелі, коли приїздили, там люди були просто з усі, з усієї Росії. Там і з Чечні, і з Магадану, і з Сибіру, і звідки хочеш. Чому? Тому що їм щось пообіцяли, вони приїздять сюди, намагаються своє життя заново розпочати. Звісно, що ці обіцянки <laughs> ні до чого не призводять. Там немає ні робочих місць, ні нормального економічного розвитку, але вони вже нікуди назад не повертаються, таким чином заселяються.
На жаль, наш ефірний час дуже обмежений, так, і можна було би ще дуже довго говорити і про стратегії деокупації, але найкращою стратегією деокупації буде якнайшвидше включення вас з набережної Ялти українського Криму.
Обмежені в часі. І ми бажаємо, бажаємо дійсно, аби ці всі історії, які ви розповідали, стали історією, а їхні винуватці були покарані.
Чого і бажаємо.
І ми зустрілися, не тільки поспілкувалися за включенням, а зустрілися з вами вже в українському Криму. Там чекають нас, а Україна чекає Крим додому. Дякуємо вам за ваш час, за вашу роботу. А глядачам нагадаємо, що гостями «Головне за день» були Альона Савчук, співавторка фотовиставки «Історія окупованого Криму», та Марія Тома, керівниця служби забезпечення діяльності Кримської платформи у структурі представництва президента України в Автономній Республіці Крим.